Знаєте, всі ми любимо похизуватися перед іншими. Хтось дорогими речами, хтось талантом, хтось своєю популярністю. Запитаєте мене, чи я теж таке люблю? Звичайно, що та. Я завжди любив хизуватися своїми базами перед друзями, знайомими та навіть рандомними людьми. Але для того, щоб чимось похизуватися, для початку треба зробити щось неймовірних масштабів. І в мене вже є ідеї. З вами знову я, Холі, а це сервер БКРАФТ. Погнали! Але для початку розкажу вам дещо. Зовсім недавно, коли ми з Торі грали, до нас прийшов гість, якого ми зовсім не чекали. Знайомтесь, це Блюз, або ж Голубий, або Вестер. Такий в нього нік в Майнкрафті. Звичайно ж, ми не могли залишити нашого друга без вітального подаруночку. Пішли.
Ходімо, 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 ходімо.
Чекай, я зверху хочу все.
Блять, я обосрався.
Чекай секунду, секунду, секунду.
Не ори на мене, я ще нічого не зробив.
Давай, іди. Іди.
Фанфара. Сейчас. Включіть хтось оці фанфари шкільні. Оці фанфари можна було?
Нема в мене фанфарів, давай, без фанфарів, давай.
Тарарам.
Тан-тан-тан-тан, тан-тан-тан-тан-тан. Коротше, урочисто.
Сука, я обосрався.
Вітаю всіх на нашому святі сьогодні.
Ебать, прикольне відро.
Дуже урочисто. Маю можливість такий прекрасний, знаменательний ніч подарувати вічному учаснику нашого клану, який сьогодні вирішив з'явитися, неймовірно цінний подарунок.
Блять. Там скелет пиздячить.
Ти його з усмішкою на устах і не перебивай мене. Радій кожному дню свого життя і вообще. На. Раз, два, три, чотири.
Одягай.
І
Там уйобок.
Он дивовся. Ой.
Почекай, тут уйобок, я сейчас помру. Блядь, а чого?
Все, глянь, який модний, ну глянь.
Так, бомба вообще, пишаюся.
Почекай, не рипайся, не рипайся, не рипайся, голубий. Дивися прямо, дивися прямо.
Блядь, опять?
Дивися прямо.
Чекай, я дивлюсь. Та почекай, я туплю, ну.
Я хочу тебе оцінити, розумієш, мені треба зазняти цей прекрасний костюм.
О, вроді все, ага. А в яке прямо дивитися, чекай.
О, ну гляньте. Ну це неймовірно просто. Все. <laughs> Все. Ми подарували йому елітри і броню з інструментами, щоб він міг почати свої проекти без всяких проблем. Тож давайте залишимо його і хай він веселиться. І так, бачите оце? Це велике медове озеро. І що я скажу? Я втомився. До того тут була ріка. І я на стрімах і за кадром осушав озеро. 4 години я витратив на це. Але це ще не саме важке.
Якщо чесно, я не знаю, скільки я на це витратив часу і скільки ще витрачу. І так, я вам не скажу, що саме хочу тут зробити, але скажу одне: мені потрібен мед. Дуже багато меду. <clears throat> Спочатку я думав, що однієї автоферми вистачить для того, що я хочу зробити. Але коли за 2 дні я назбирав тільки 5 стаків медових блоків, я вирішив. Ви думали, я скажу, що я кину цю затію? Ха! Ні за що! Коли в мене є ідея, я її зроблю. Тож я почав писати всім на сервері, чи можуть вони продати мед. В один момент могло здатися, що в мене якась медова лихоманка. Та, я буквально бігав і всім писав, чи мають вони мед, чи ні. І того ми маємо... Шикарно! Нам тільки чуть-чуть не вистачає, але нічого. Погнали! І того я витратив на це 2 шалкери медових блоків, 2 шалкери оранжевого бетону і по одному шалкеру блоків сот і білого бетону. А ви запитаєте мене, що це? Це медове дерево. За основу цього дерева я взяв персонажа з Hollow Knight, а точніше, вроді королева Hollow Knight. Просто подумав, що це буде досить хороша ідея і виглядатиме вона класно. І що скажу, це справді виглядає досить велично. Дякую, що глянули моє відео. Всі, хто хочуть вживу глянути на це прекрасне дерево, заходьте на сервер БКРАФТ. Дякую за перегляд. Ще до скорого, ще побачимось!